Пару днів назад нам було б дешевше їхати. Вирішили нам влаштувати справжнє шоу. Ой-ой-ой. Немає їжі.
Правильно.
А там продавали пиво. От і результат.
Все, я другий раз це не буду ловити.
Підсумки посткадр.
Пару днів назад був долар 18, тобто 20 центів дешевше. Бак мені десь получився десь, напевно, би 70 доларів.
Пару днів назад нам було б дешевше їхати.
Всім привіт.
Всім привіт! Новий влог, нове відео. І сьогоднішнє відео ми вже починаємо з нового міста. Ми знаходимося в Parry Sound. І так як минулого разу нам сподобались круїзи, ми вирішили поплисти на ще один. Знайшов його пан Михайло. Я так розумію, його хтось порекомендував. І Міша зразу вчора так. Треба ставити собі резервацію, так як це вихідний. Беремо вас з собою у нове місто, у новий круїз, розкажемо вам більше, покажемо вам більше і обов'язково залишимо всі локації в описі під цим відео. І також можете подивитись наше минуле відео, де ми їздили, ось тут десь воно буде, на 1000 островів.
Так, на моєю головою, дякую.
<laughs> Так, воно якраз буквально над твоєю головою буде.
Класно, класно.
І можете переглянути це відео і подивитися минулий круїз 1000 островів, який знаходився біля Кінгстона. Так, зараз ми вже більш північніше.
Зараз 12:30. Ми хотіли лише приїхати 12, щоб мати годину заздалегідь, але вийшло так, що були пробки, і ми попалися о 12:28, щоб точніше бути. Зараз підемо ще через процес реєстрації.
Та, йдемо на реєстрацію і
Поплили.
поплили <laughs> в прямому сенсі цього слова.
<laughs> Будемо плисти 3 години аж.
Беремо зараз наші речі з собою. Ми вже...
Та, ми з собою водички набрали також багато і, ну, речей перебратися. Ми ще взяли кросовки на всякий випадок, якщо ми ще підемо якийсь трейл, хочемо десь полазити ще собі. І може, як будемо верталися назад, заїдемо ще на пляж, це називається Сага. Мені казали, що це саме найбільший, саме найбільший пляж якраз таки всього Онтаріо, там дуже багато людей збирається. Є одна штучка, цього року запретили цих водяні мотоцикли, і це вже на слідуючий рік встане в силу, тобто це останній рік, коли ми зможемо собі взяти в рент водні мотоцикли.
Ого! Нічого собі, я про це не знала.
Так.
Це по всій Канаді чи це тільки Онтаріо?
Онтаріо, я не знаю, чи всі Канаді, але Онтаріо точно назначило, тобто вони все заборонили, і тепер більше цього не буде.
Угу. Заборону поставили. І обов'язково беремо також якісь накидки, курточки, тому що ми вже зрозуміли, що якби не було жарко, якби не світило сонце, все-таки через годину-дві починається відчувати, що все-таки свіжо, все-таки круїз по воді і так далі.
Вітерець.
Так що зараз вже беремо і погнали, поплили.
Так, всім гарного перегляду, а ми йдемо далі.
І лайк, лайк. Ми вже підходимо до корабля. На ось цьому кораблику в нас якраз буде круїз. Тут є різні ось такі, як сувенірні магазинчики, щось можна купити, поїсти. Але ми йдемо прямо туди, і зараз ми вже <laughs> бачимо, що досить так багато людей. Хоч до відправлення ще півгодини, Але вже скільки людей заходять і займають собі місця. Так що йдемо. До речі, також є екскурсії на ось таких от літачках. Та можна політати собі і подивитися, як це все виглядає з висоти.
Видали карту і білетоси.
І білетики наші. Так що тепер точно пливемо.
Погнали.
Ми пішли перше в розвідку. Міша запитався, яку сторону вони люблять більше, тобто з якої сторони більше видно різні пейзажі, і більше всього можна побачити. Нам сказали ліва сторона, але ми ще вирішили оприділитися з поверхом. Зараз ми знаходимося на другому поверсі, тут все закрито. Тут от віконечка, які можна собі відкривати, лавочки, досить такий великий лайнер. Ось тут де.
Але я чесно кажу, типу, так як там того разу ми пішли на самий верх, там дуже був сильний вітер, і ми не могли бачити нічого такого. Я думаю, скоріше всього, ми в якийсь момент спустимося вниз, і нас вже не буде того місця, так що треба буде зараз чітко ясно зрозуміти, типу, вибрати собі або другий поверх, або третій. Так що йдемо на третій поверх, подивимося, зараз будемо далі думати, що робити.
Угу. На перший поверх теж можна, в принципі, піти собі в будь-який момент. Ось тут, бачите, всякі напої роблять, тут бар. Також тут є столики, просто не хочу знімати зараз, тут дуже багато людей. А на першому поверсі знаходиться щось наподобі буфету, кафешки.
Ми будемо внизу були.
Тут дуже сонце палить, правда?
Так.
Ми згоримо, якщо ми сюди.
Ми будемо внизу сиділи.
Так, тут дуже класно, тут дуже багато людей насправді.
Так, тут вітер буде дуже сильно дув.
Так. Але я думаю, коли ми будемо пливсти, тут буде нам дуже good.
Йдемо вниз.
До речі, зауважив, цей лайнер в рази більший, ніж на якому ми плавали, коли їхали в круїз на 1000 островів.
Угу.
Ну, тут і островів більше, якби 30 тисяч, а не тисячі.
Тисяч, так.
От і лайнер більший.
Що інтересно, я в TripAdvisor також прочитав, що це перший рік, коли вони поміняли новий болт, зробили. Тобто, так.
Так? Як думаєш, нам тут сідати чи тут? Як нам краще з вікнами?
Що так, що так, так само буде.
Яке вікно? Це вікно відкривається, правда? І будемо знімати, і там так само, в принципі.
Так.
Ну, давай тут, тут вікна від...
Ми можемо в самому кінці собі сісти, щоб ззаді людей нас не було, ми собі могли зніматися. Знаєш, як, типу, у нас ззаді буде фон.
А, ну так.
Не люди, типу, а ми самі будемо.
Так. Це дуже хороша ідея. Бачите, як думки блогера тепер працюють.
Мозги, мозги, мозги.
Вже більше знаємо, як ми виглядаємо в кадрі і як краще, щоб це все виглядало. Так, перевірка, чи тут взагалі це вікно відкривається. Так, все працює.
Шикардос.
Перевірку пройшли.
Та, вона там не відкривається, це нам.
Угу. Як вам? Хотіла сказати морський бриз, але він трошки не дуже морський, але бриз.
Чотенько. Не дуже.
Так, блогер в дії. Отак от ми збираємо вам контент. Я пробую записати щось розмовне, Міша зразу кадр, кадр, кадр. Пішли, опс. І ось там от пішов процес. Зустрінемося, я думаю, вже коли ми випливемо.
Зараз чуть-чуть подивимося ось цю мапу, що ми будемо пропливати, які будуть зупинки. Цей круїз, іменно який ми взяли, чим він відрізняється від інших, бачите, от, наприклад, є синя лінія, вона йде ось так і теж, в принципі, робить круг. Жовта лінія, вона пливе і по тому самому маршруту вона потім і вертається назад. Тобто, коли ви пливете назад, ви бачите одне і те ж. А ми обрали зелену, тобто ми всю дорогу, всі 3 години будемо плисти чимось новим.
Ми виплили вже. Починаємо наше путешествие трьохгодинне. Така одна тьотя сиділа, вона дуже голосна. Я надіюся, вона зараз умотає чуть-чуть, але вона ще не умотала.
І що вона не буде нас глушити.
Але просто чути її тільки за всю цю.
Так, ми не можемо навіть чути, що говорять так як гіди, і що вони зараз розказують, тому що вони просто якось аж глушать.
Да.
Йдемо насолоджуватись нашою трьохгодинною подорожю, трьохгодинним круїзом.
Да.
А тепер головне про ціну, скільки ж нам обійшлася ця подорож і цей круїз.
Та як все за фінанси відповідає хто? Пан Михайло. <laughs> Нам вийшло за кожну людину $70, тобто $140 плюс такси, плюс 13%. $158 вийшло на це разом.
З податками і сам цей круїз.
І
І я ще думаю, як завжди, це, знаєш, як і fees за сайт, як за обслуговування, що ти замовив іменно цей білет, цей круїз через сайт.
так.
Тут це практикують, тут це є досить популярно.
Зараз ми навіть.
Ми зараз перепливаємо ось таку цікаву зону. Це маленькі різні острови, на них є котеджі, і також, я так розумію, там можна відпочивати з палатками. Я думаю, було б дуже класно насправді так поїхати.
Ми вчора з Ренді читали, як навіть дивилися на вебсайті, типу, що деякі хати, типу, коштують 8 тисяч доларів за неділю, типу, зняти Airbnb.
Ого, це дуже дорого насправді.
Airbnb 8 тисяч доларів.
Це колосальні гроші. Але дивись, як класно відпочивають, там дивись, от вони нам завжди махають. Звідси люди їм махають, вони махають, але зараз вже не видно. А ні, видно, хтось махає. І дуже багато такого різного ми тут пропливаємо. Чесно, в насолоду.
Parry Sound – це маленьке містечко з великою славою. Воно стоїть на березі Джорджіан Бей і відоме як брама до найбільшого у світі прісноводного архіпелагу 30 тисяч островів. Тут неймовірні краєвиди, свіже повітря і відчуття справжньої канадської природи.
Ми вже проплили одну із перших гнізд цих, як вони називаються?
По-англійськи osprey, але я переклала, що по-українськи це скопа. Це хижий птах, він чимось схожий, я не знаю, на орла, сокіла, щось таке. Я тут вставлю фотографію, я думаю, ой, просто щоб всім було зрозуміло.
Ну, вони сказали, що це один з єдиних цих гнізд, які буде видно, чесно кажучи, не більше.
Кажуть, що ці острови тут простягуються на 5 миль. Це десь приблизно на скільки кілометрів, як думаєш?
Не ці острови, а якраз таки на Ospreys, Osprey nests, типу, тобто там, де вони мешкають, це десь 8 кілометрів, щось таке, їхні гнізда, типу, якраз на 8 кілометрів вперед.
Як їхні гнізда. Так. Одне ми побачили і на тому дякуємо. <laughs> Вони нам показались. Ми тепер знаємо, як виглядає, нам ще повезло, там була якраз ця пташка. Так що цікаво. Тепер ми знаємо на один вид птахів більше, ніж 10 хвилин тому.
Більше, так. Якщо щось вивчили, це означає, день пройшов прекрасно, так.
Плюсик.
Тут інтересний факт. Підчитали, піддивились, піднайшли.
Ми просто трошки загубились, де ми іменно зараз є, і я вирішила прирівняти цю карту до ось цієї на телефоні. І на телефоні показує, що там, де ми пропливали ось ці гнізда цих osprey, я знову забула, як воно, о, скопа по-українськи, скопа. І тут пише, що воно називається 7 mile, тобто 7 миль цих гнізд. А тут всюди на картах і в інформації подано, що 5. От тепер цікаво, звідки вони взяли цю інформацію і чи Google все-таки правий, чи вони якось праві і десь взяли, я не знаю, з якихось книжок цю інформацію, чи звідки.
Але ти заміть одне, що типу на гуглі все, що писали люди, там і так і створилось, типу.
Ну так, це правда.
А то, що вони, типу, вони плавають кожен день, і я думаю, що я щось більше їм довіряю, чим Гуглу, чесно кажучи, тому що Google можна кожна людина додати точку і щось зробити, а вони кожен день плавають і вони більше знають.
Так, все-таки тут я бачу, є затока 5 миль, і тут теж 5 миль. Але ось це називається, типа, 7 миль, і тут 5 миль.
7 миль. Ну, значить, це може 7 миль, а сама ця, як до кінця, от повністю з самого початку 7 miles. Розумієш?
Можливо, бо сама затока називається, от вони подали, що це 5 миль затока, і тут 5 миль затока.
Це щось зліва є.
Так, все, знімаю. Продовжуємо. Ми прийняли рішення пересісти на іншу сторону. Як нам здається, з цієї сторони нам буде більше видно всього. Ми подивились по карті всі ці пункти, які ми будемо пропливати, вони будуть всі по праву сторону. Так що знайшли місце і чуть-чуть пересунулись.
3 години на круїзі, будемо чесними, здалися нам трохи довгими. Але зате цього часу вистачило, щоб повністю відключитися від буднів і насолодитися природою. Тут можна побачити унікальні скелясті острови, деякі з яких зовсім малесенькі. Також часто на маршруті можна зустріти гідролітаки, які тут є дуже популярними, бо зручно дістатися на віддалені острови. Цей круїз – це більше про спокій і відпочинок, ніж про якусь активність.
Ми вже вийшли, чуть наверх. Погуляти тут і поверху також. Наверху такий спокій, така тишина. Тільки чути, як.
Та я не знаю, а із-за чого така тишина?
Ну, тому що нема нічого над нами, і весь звук не пригає по стінкам, а він просто втікає сюди.
Та як по салоні. Ну та.
Із-за того по-другому це відчувається. Хвилі тільки чути, людей постійно чути, хоча тут в 3 рази більше людей, чим внизу і в самому низу.
Угу. І внизу моментами навіть холодніше, ніж тут. Там, я думаю, за рахунок того, що простір, відкриті вікна, та і воно дуже...
Протяг.
Ой-ой-ой. Я настрашилась.
Це він дав. А це він газу дав.
Хоч би попередив якось. Так що зараз ми тепер на такому фоні собі ще стоїмо, насолоджуємося, допливаємо вже, нам ще десь залишилась година якраз рівно.
Годину часу рівно, так.
Да. Так що кайфуємо.
Я замітив, коли він бікає, це якраз тільки коли люди якісь збоку є, щоб вони зразу махали. Бачиш, зараз він дивиться, не знаю, чи ти бачиш.
Угу.
От він дивиться в цю бинокль, чи ти його видно, а вже не дивиться, що дивиться в бинокль.
Угу. Угу. Угу.
Так що саме головне дядь.
Ще нам тут по дорозі зустрічаються всі настільки привітні люди, які що так от аж якоїсь такої радості додають, всі махають, з хатів махають, з тих катерів махають.
Аж незвично, та. Ну це білі люди, от канадоли якраз таки вони такі є самі по собі, якась така їх культура, вона така і є, але ми просто привикли бачити чуть другу культуру, про яку вам, може, чуть пізніше я розкажу.
Та-та.
В принципі, ви вже дуже багато чули про цю культуру, але я не хочу навіть тратити зараз свою енергію і час на це.
Зараз якраз довгі вихідні, лонг вікенд, коли в більшості людей вихідний субота, неділя і понеділок.
Так.
3 дні підряд. І люди якраз літо повиїжджали всі на природу, ці будиночки майже всі заповнені. І, коротше, вони кайфують від нас, дивляться на нас і нам махають.
Так.
Ми кайфуємо від них, дивимося на них теж і махаємо, кайфуємо.
Це якраз канадське життя.
І один одного та якби обмінюємося цією якоюсь такою як радістю, енергією, якимось таким. Коротше, класно, мені це сподобалось.
Ну, класно, так.
Пливучи через протоку, ми натрапили на людей, які вирішили нам влаштувати справжнє шоу. Вони вирішили не просто стрибати зі скель у воду, а зробити це прямо під сам корабель. На жаль, повністю зняти цей момент нам не вдалося. Камера писала таймлапс, а Міша знімав інші кадри, на яких, до речі, ми можемо почути реакцію людей на це дійство, і вона була ну дуже різною.
Угу.
Без пригод, як то кажуть, не обійшлося, але ви просто подивіться, наскільки ж тут красиво.
Так, ну ми голодні прийшли і що?
Немає їжі.
Правильно. Так. Їда це є, але треба чекати на 25-30 хвилин. Ми записали всю лінію, будемо чекали десь тих 30 хвилин.
Так, вона казала 25-30 хвилин.
Погуляємо.
І ми вирішили вийти собі подивитись, бо ось цю кафешку, по-перше, рекомендує GPT, значить, це щось має бути варте того, бо він мені написав список, що варто відвідати і де варто поїсти. Плюс це класно, бо це на набережній. Другий плюс – це база аеропланів, та цих водних гідропланів.
Угу.
Гідропланів.
Чесно, не знаю.
Коротше, цих літачків, які взлітають і сідають на воду.
Ну тут так антуражно, я б сказала.
Та.
Там якраз чуть-чуть видно, можеш показати.
Та. От як вигляд.
Там так в ряд вишикувані ці літачки.
Так ти акуратно не.
Ми вже бачили, їх там два чи три є.
Так далеко не йди.
Класно.
Ну, спокійне містечко, таке 3 годинки поплавали. Перша якась тьотя кричала, потім успокоїлась. <laughs> Так що.
Вона не успокоїлась, вона просто пішла в інше місце кричати.
Це. Ну, вона перша дуже кричала, типу, видно було так. І прям в момент крило, потім вона її потім знову класно, потім знову не. В общем.
Ну просто що було дивно для мене, там продавали пиво. От і результат цієї всієї історії. Бо перед тим, скільки ми плавали, ти бачив десь, щоб там продавали каву, різні напитки, воду, ну не пиво.
Скажу по-другому, мені Ренді казав, типу, бери собі з собою кулер, типу, з пивом багато. Каже, я вже там дзвонив, питався, він каже, можна собі брати пиво з собою з кулером. Так що іменно туди, там, де ми плили сьогодні.
Сюди іменно. Ми поки чекаємо, вирішили зайти по морозиво. До речі, воно дуже класне, воно прям таке жирне, я б сказала. І як на $6 його дійсно багато класно дають.
Banana Boat називається.
Banana boat.
Да.
Банановий кораблик. <laughs> Ну, по ідеї, тут маршмеллоу, банан і шоколад. От якраз їхні. А, звідси не видно, якийсь там dog, коротше, якась там собака, я вже забула, як воно називається, але це того варто, і я вам лишу локацію теж на це морозиво.
Тебе є в цьому?
А, тут є так, тут є рекламка. Salty Dog, ось це от. Дійсно, лайк їм за це морозиво. Так що локація в описі під цим відео. Ми вже. Ой!
Просто акуратно на це.
Оса! Я настрашилася.
Просто не. Якщо ти не реагуєш на неї, вона на тебе теж.
Та я знаю, але вона майже на мене сіла і мене дьорнула.
Та, ти просто не реагуй на неї.
Так, ми тут сіли. <laughs> Меню чуть-чуть здуло. Але зато з дуже красивим видом. Ще зараз якраз будемо замовляти їсти і будемо їсти. І ззаді цей мус. Як це воно?
Все, я другий раз це не буду ловити. Не хочу вставати другий раз. Чувак підняв якраз, типу, це. That's fine. That's fine, guys. Like, yeah, we'll fly anyway, so that's okay. <laughs> That's all good.
Ми вечеряли прямо на набережній біля бази гідролітаків. Цей ресторан – класна родзинка Parry Sound. Гідролітаки тут не просто атракціон, а реальний транспорт. Ними добираються на віддалені острови. Місце дуже атмосферне, щоб завершити день після цього круїзу. Смачна вечеря, жива музика і вода.
Нам принесли вже їсти. До речі, дуже класно воно виглядає.
Thank you.
Thank you.
But this is all, thank you. Thank you.
Нам принесли fish and chips, ми взяли, це така риба в паніровці. Тут є coleslaw, тут соус якийсь, щось на тартар схоже, правда?
Тартар, та.
Ну і Міші повністю все те саме, Кока-кола. І там нам теж принесли різні соуси, всяке таке. Так що все, починаємо їсти, нам смачного. І якщо ви там десь їсте, вам теж смачного, правда? Все. Ми їсти.
It don't matter to me, wherever we are is where I wanna be. And honey, for once in our lives, just take our chances and roll the dice.
А після цієї вечері вирушаємо додому. Попереду нас ще чекає близько 250 кілометрів. Тож зустрінемося вже у новому дні.
У нас вже другий день і друга міні-поїздочка. Але підсумки нашої вчорашньої поїздки, нашого вчорашнього дня. В результаті ми проїхали.
487 кілометрів, пішло половина баку. Ну, щось нормально, в принципі, десь $40 получилось.
Та, ми порахували, що десь, ну, по такій ціні, як ми вчора заправились, це приблизно десь 40-41 долар, тобто 230 кілометрів, грубо кажучи, в одну сторону, назад, поїздити по самому місту, сама ця, я не знаю, наші такі міні-пересування.
Міні-тур.
Та, міні-тур, потім тут промахали трохи з поворотами, <laughs> покатали ще зайвих 15 хвилин. Ну, але в загальному так, $40 у нас пішло на бензину. Я думаю, якби ми добирались якимись громадськими транспортами, там, не знаю, автобусами, я навіть не знаю, що в ту сторону ходить, я чесно думаю, що на двох людей нам би обійшлось в рази дорожче.
Ну, ми би тільки тепер, може би, і вертались.
Ну так, я чесно, тут з тими добираннями це важко. Зараз ми йдемо в другий наш відпочинок, міні-відпочинок, другий день вихідних.
Сьогодні реальний відпочинок, треба просто валятися. Я сказав, що сьогодні ми валяємося, нікуди не їдемо, нічого не робимо. Ми просто валяємося.
Так що все. Йдемо, зараз покажемо, куди ми приїхали. І також в кінці цього відео ми обов'язково зробимо підсумок, скільки в загальному ми все ж таки витратили на два вихідних, на таких виїзних вихідних. Не просто, бо вихідні можуть бути які просто посидіти вдома, полежати, поїсти, ютубчик подивитись, фільми подивитись і все. А це іменно такі активні виїзні вихідні. Так що все, додивіться до кінця, щоб дізнатися, скільки ж все ж таки обходяться активні такі вихідні в Канаді.
Пляжний день. Пляжний день.
О, він же палить контору.
Я його люблю.
Все, погнали?
Валятись. Просто на пляжі. Ура. Ура. Ну все, погнали.
Погнали. Посткадр. Дивіться, тільки відійшли від самого паркінгу і зразу є перший такий спуск до води. Тут такий кам'янистий пляж. Зручно досить сходити. Я думаю, буде зручно, якщо...
<laughs> Я би не сказав.
<laughs> І зразу раз, і ви біля води. До речі, вода досить така чиста. Правда, ці дні якась дивна погода. Ну, погода якраз не дивна, погода добра, але так як ми сьогодні прочитали, горять ліса і повністю все в димці, що вчора, що сьогодні. Так що кольори не такі насичені, але кайф.
Що, йдемо десь туди далі, чи хоч тут десь зупиняємося прям?
Ну, ми можемо подивитись цей пляж, подивитись ще якийсь інший. Я би навіть хотіла би десь більше, може, на піску, правда?
Та, там прогуляємося.
Але досить спокійно. Людей майже немає, мало людей, качки, хвильки.
Там, бачу, хтось сидить на пірсі.
О, мені Google показує, що ти можеш якраз на тому другому пляжі є цей пісок, та.
Пісок. То все, йдемо тоді на цей другий.
Вертаємося назад, типу, чи по цьому йдемо? По воді.
Можемо собі сюди пройтись.
Добре, йдемо. Тільки просто будь акуратно дивитися під ноги, тому що зараз можеш собі чуть-чуть це, типу.
Дивлюсь.
Є. Так, 877 це китайці, як думаєш?
Я думаю, що та плюс вихідний. Щось на китайське похоже.
English service press 1, Chinese press 长将在今天停止本 地数据，按2。
Як на постійній основі ці китайці дзвонять, чесно не задовбали. Це Welcome to Canada називається. Ой, кинулось.
Ти до них не говорив, і вони зрозуміли, що не можу, це не наша рибка. Ми ще знайшли такий, як міні- lookout, як оглядовий майданчик, де ви можете собі от сісти на лавочках, посидіти з класним видом на саме озеро. Знайшли от другий пляж. Перший ми були на ось цьому пляжі, <laughs> перейшли сюди. Але бачите, тут берег весь він якийсь як у водорослях чи в чому, і воно дуже смердить. Так що я думаю, ми будемо туди на перший вертатись.
Пахне, а не смердить, пахне.
Ну, якби воно пахло, ти би тут лишився.
<laughs> Так.
А так наразі ти хочеш звідси пошвидше піти.
Ми вертаємося наверх, йдемо поперед верх.
Добре, а я хочу ще туди глянути. А, там просто набережна і все.
Так, там, ну, все.
Там нема що цей. Дивіться, я перший раз на переїзді в Канаді. Ти вже був тут на переїзді?
Так.
Так? Я ще тут не була. Але це і швидкий, напевно, буде, та?
Так, це швидкий, нам повезло.
Це GO Train. Бо всі говорять за ці товарняки, то кажуть, що от з ними там дуже довго треба стояти. Цікаво.
Ну що, підсумуємо наші витрати за ці вихідні у Канаді. У перший день ми поїхали у Parry Sound, де витратили $270. З них близько $40 у нас пішло на дорогу, 487 кілометрів вже разом туди і назад, $158 на круїз 30 тисяч островів для двох, також $12 на морозиво і ще $60 на вечерю в ресторані на набережній. Другий день вийшов значно легшим для нашого гаманця, так як пляж у Burlington безкоштовний, а дорога туди і назад обійшлась приблизно у $6. Тож загалом ці вихідні нам коштували $276.